Так, сьогодні у нас урок про упаковку профіля. І, ну, я рекомендую вам не витрачати час і поїхали. Значить, отже, упаковка профіля – це те, що взагалі з чим стикається наша аудиторія в першу чергу, те, що ми бачимо перед собою, те, що ми бачимо перед собою одразу. І тут є певні секрети, як що нам написати для того, щоб у людей виникло бажання з нами залишитися, або не виникло, і вона вийшла. І для того, щоб одразу сформувати перше бачення. Як казали наші діди, що, звісно, зустрічають по одежці, а потім вже проважають по розуму. Тому так ми і зробимо, щоб нас зустріли і ми сформували гарне враження. Отже, перший жирний рядок. Я вам скажу, що близько двох-трьох клієнтів, які до мене прийшли і купили мою найдорожчу послугу, я навіть їх не шукав, вони просто ввели мене в пошук продюсер і написали мені самі. Тому в жирний рядок ми вписуємо те, чим ми займаємося, те, що відноситься до нашої ніші. ес ем ем, консультація, розпаковка особистості і так далі. Там не має бути нічого зайвого. Також наше позиціонування має бути чітким. Ми маємо бути про щось точно. Не має, не може бути фітнес-тренер і психолог, не може бути трейдер, лікар. У нас має бути чітке позиціонування, для кого ми. Якщо ви для всіх, то ви ні для кого. Просто запам'ятайте це. І давайте перейдемо про опис профілю. Що нам треба вписувати для того, щоб це було максимально ефективно для вас. З позиціонуванням ми розібралися. Якщо ви, наприклад, ес ем ем, то у вас блог має бути наступним чином. Перший рядок. Про що взагалі блог? Що я тут отримую? Сюди можна ще ставити ключові регалії. Наприклад, тут про ведення експертного блогу від контенту до продажів. Другий рядок, які болі ви закриваєте. Зі мною ти навчишся насолоджуватися продажем і прогрівом. Третє – соціальний доказ. Навчив сто експертів продавати і виходити на новий рівень. Заробив двадцять тисяч доларів з однієї сторіс. Будь-який social proof. Або ще мені дуже подобається це писати перехід на хайлайт. Якщо ми будемо говорити про систематичні продажі а-ля воронки, да, то у нас Reels може вести на хайлайт, там прогрівати людей до певної теми. В хайлайті людина пише кодове слово, в Директ отримує урок і так далі. Тобто у нас з Reelsів є дуже багато варіантів різних перенаправлень. Тому також ми можемо, людина тільки побачила нас, і, наприклад, ви кажете в останньому рядку в хайлайті спосіб типові помилки продажів. А в хайлайті спосіб у вас вже заготовлений сторітел, де ви в кінці закликаєте до дії написати або кодове слово, або закликаєте людину на запис до вас на безкоштовну діагностику, і там вже будете продавати їй більш дорогу послугу. Ось так це працює. Тепер хайлайти. В хайлайтах завжди ми маємо використовувати наші болі або бажання вашої аудиторії. Тобто, ну, хайлайти про себе – це цікаво, але значно краще, якщо ви нутриціолог, то зробити хайлайт «Як схуднути за місяць».
Тобто те, що викличе у вашої цільової аудиторії бажання залишитися з вами. І в хайлайтах завжди ми маємо інтегрувати нашу автоматичну, системну автоматичну частину, тобто воронку. Маємо або кодове слово там, де шити в якусь сторіс, або маємо плюсик поставити діагностику, тобто щоб людина якось зачепилася і продовжила наш шлях разом з нами, тобто щоб вона не просто пішла. І в цих хайлайтах вона буде додатково прогріватися, тому що все одно з рілсів нам треба, певно, ще мати якийсь ще якийсь особистий контакт з аудиторією, тому хайлайти найкраще можуть нас як особистість розкрити, якусь, можливо, мотиваційну історію вашого життя, становлення як експерта через біль вашої цільової розповісти. Теж буде додатково дуже гарно прогрівати і зробить для вас дуже багато користі, тому що людина буде прогріватися взагалі з усіх сторін, і просто уявіть, у вас будуть люди йти і з шапки профілю, і з рілсів, і з хайлайту, і з таргету, і все це буде водночасно вести на вашу систематичну частину в Telegram-бот на безкоштовний урок. Тому це дуже круто працює. Які помилки можуть допускати люди в упаковці профілю? Як я і казав, це коли немає чіткого позиціонування, для кого і чим ви займаєте. Тобто, якщо я заходжу, я не розумію, там travel, lifestyle, бізнес, коуч і так далі. Тобто я не розумію, або мені з вами подорожувати треба, або мені треба з вами вчитися сторіс знімати. Ви чітко маєте розповідати, і це найголовніша взагалі, ну, типу, ця історія, коли у вас хайлайти упаковані немов для вас блог, а не для людей. Тобто ви маєте і в шапці, і в хайлайтах робити контент для людей, в принципі, робити для людей через призму власних історій. Тоді ваші конверсії в продажу будуть значно краще. Ну і, звісно, не забувайте про те, щоб записуватися на власну індивідуальну стратегічну сесію, де ми розберемо з вами покроково план дій для того, щоб вийти на новий рівень в доході, відчутті, стані і знайдемо ваші сліпі сторони, де ви самі блокуєте ваш успіх. Посилання буде знизу. Дякую, гарного вечора.